Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителі. У нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, Достигли овоч у Грінченка й далі. Не майте гніву до моїх порад. І не лінуйтесь, доглядать свій сад.